Алилуя, алилуя, алилуя. Блаженні, що їх вибрав і прийняв Ти, Господи. Алилуя, алилуя, алилуя. І пам'ять їх з роду в рід. Глибиною мудрості чоловіколюбно Ти все управляєш, і корисне всім подаєш, єдиний Творче. Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх, бо на Тебе уповання поклали, Творця і будівника і Бога нашого. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Тебе істиною пристановище маємо, і молитвенницю благосприятливу до Бога, якого Ти родила єси, Богородице безневісна, вірних спасіння.